Доброго ранку, мої любі малята! Сьогодні ми зустрічаємося з вами на занятті по малюванню. А тему малювання нам підказало сьогоднішнє свято. Вся Україна вісімнадцятого травня святкує День вишиванки. Давайте з вами переглянемо, які вишиванки зустрічаємо ми зараз, навіть не на свята вишиванки. Ось покажу вам зараз, які є вишиванки. Вишиванка плаття білого кольору, орнаментом рослинним, вишиванка блакитного кольору, як ви бачите, теж рослинний орнамент, це жіноча вишиванка. Ось чоловіча і жіноча вишиванка. Вони майже не відрізняються, в одному стилі зроблені, але орнамент чоловічої вишиванки більш геометричний, квіточки, але дуже схожі. Ось така чудова жіноча вишиванка. Ось ще гарна вишиванка, різні, різні кольори, різнобарвні ці вишиванки і на білому, і на блакитному. А ось вишиванка, діти, вона надзвичайна, тому що білими нитками вишита на білому полотні. Дуже гарна. Ось така вишиванка, калина. І також дитячі вишиванки, і хлопчи, хлопчикові, і дівчачі. Всі люблять зараз носити вишиванку, особливо на це свято. І погляньте, діти, які гарні сорочки у мене вже є намальовані. Як ви здогадалися, ось сорочка для дівчача, а це хлопчикова сорочка, теж вишита, а це плаття геометричними фігурами, хвиляста лінія, пряменька лінія. Вишиванка – це символ батьківщини, дека народної душі. Ось сьогодні <clears throat> я пропоную вам намалювати вишиванку. І малювати ми її будемо е, традиційну вишиванку, тобто червоним і чорним кольором. Навіть є така пісня, навіть є така пісня, дуже гарна українська, «Сорочку мати вишила мені червоними і чорними нитками». Ось сьогодні ми з вами вишиємо, намалюємо таку сорочку. Для роботи нам знадобиться сьогодні аркуш білого паперу, Гуашеві фарби, але лише два кольори – чорний і червоний. Пензлик, ножиці, простий олівець, ватні палички. І якщо є у вас штампики, тому що ми будемо малювати сьогодні мак, можна буде пальчиком малювати. У мене немає штампика, але в мене є ось така пробочка від клею, і тому нею теж можна малювати. І серветочка. І так, приступаємо до роботи. Білий аркуш, ось так в альбомному форматі, згинаємо навпіл і намалюємо саму сорочку. Куточок до куточка. Ось тут намалюємо горловину, десь так. А тут ми намалюємо такий рукав з однієї сторони і з другої сторони рукав. І від цієї крапочки, де рукав у нас намальований, ми з вами проведемо лінію вниз, але не пряму, а з напуском до цього куточку. І виріжемо це. Ось наша сорочечка вже готова. Зараз я взяла кришечку від е, клею і червону фарбу і почнемо малювати маки на одному і другому рука-, рукавчики. На допоміжній ми попробуємо, ось гарно малюються крапельки, і ми почнемо малювати. Це будуть наші маки. І так, для маків заготовочку зробили. Якщо у вас, діти, нема ні кришечки, ні штампелька, ви можете скористатися своїм пальчиком, потім пальчик витерти серветкою або помити. І так приступаємо, візьмемо, продовжимо малювати червоним кольором. Червоним кольором почнемо, намалюємо біля шиї, горловину, ось таку, такий обідок зробимо.
Ось. Потім червоним кольором ми можемо зробити хвилясту лінію внизу пензликом, як хвилі. Ось. Потім залишимо місце ще для чорної такої хвилястої лінії. Можемо провести червону пряму. Пензлик приклали і тягнемо рівненько до кінця. Ось так. Тепер ми можемо наші края прикрасити рукавчиків. Якщо хвилясту внизу зробили, давайте зробимо хвилясту і на самому краю рукавчика. Одного, другого. Ось так. Потім ми ще можемо зробити хвилястими <clears throat> червоним, що ми можемо зробити, діти. Але вже не пензликом, ми візьмемо паличку ватну і ми будемо малювати калину. Зараз покажу, як калину. По центру, так, щоб почнемо малювати з п'яти ягідок. Одну ягідку намалюємо в центрі, ось, приклала, і по дві ягідки з кожної сторони, справа і зліва. Ось, ось у нас отрималося п'ять ягідок. А тепер, діточки, ми кожний рядочок будемо на одну ягідку менше. І ягідку ставити внизу, ось де простір між цими ягодками. І в нас буде чотири ягідки. Ось чотири. А слідущий рядочок уже три ягідки. А слідущий дві. Такий кетяг. І одна. Ось такий кетяг ми зробили калини. Зараз візьмемо, діти, ще червоного пензлика. І давайте способом примакування зробимо гарно нашу біля шийки. Ось показую. Поклали пензлика. Можемо повернути, щоб зручно було.
Ось тут ми зробили. Тепер ми можемо червоним, мабуть, все. Ми ще можемо зробити пелюстки між маками, де у нас будуть пелюстки. Ось з однієї сторони і з іншої, з однієї і з іншої. І точно тут також. Ось так. А зараз приступимо до чорної фарби. Пензлика добре вимиємо, витримо його серветкою і почнемо чорною фарбою малювати. Чорну давайте почнемо з калини. Калина у нас буде на такій гілочці. Також серединки покрали крапельку і від крайньої ягідки провели ось таку, такий овальчик зробили. І кожну ягідку ми прикріпили на ось таких тоненьких гілочках. Ось від ягідки до ягідки тоненькі гілочки. Ягідки тримаються. Ось десь так. Тепер почнемо ми додавати чорного кольору. Давайте на низ між прямою лінією зроблю таку чорну лінію, як іде хвиляста червона лінія, таку хвилясту і чорну робимо. Ось так. Тут ми можемо примакування зробити. Ось так. А тут ми, діти, орнамент вибираєте самі. Ви можете переглянути свою вишиванку, я впевнена, що у кожного із вас є, і можете навіть орнамент із, із своєї вишиванки. Ось такі ми зробимо, як підковки.
Ось такі підковки. І так, продовжуємо далі. Тут ми можемо поставити крапочки. Ось так. Так, тепер таким же способом примакування я можу і тут чорні. Між червоними ми додаємо чорні мазочки. Ось так. Тепер також ми зробимо ще хвилясту, хвилясту лінію чорного кольору на рукавчики. А краюшек, як у нас сорочка внизу, так ми зробимо на рукавчиках. Ось. Таку ж хвилясту і на лівому рукаві. Тепер ще ми біля маків зробимо чорні пелюстки. Ось так. І з цієї сторони. Ось. Ось. Ось так. А тепер, дітки, ми вже наші маки підсохли. Ми знаємо, що мак сам червоний, а серединка в нього чорненька. Ми додамо нашому маку і такі крапочки, як де сімена. Так, маки наші готові. А тепер ми ще калину. Калина на кінчику, у неї ось такі чорні цяточки, як зернятка виглядають. Ці зернятка снігурі взимку їдять. Саму м'якоть вони викидають, а зернятка з'їдають. Ось, ось така, діти, гарна. Можете додати ще будь-який. Можна додати крапочок біля, біля горловини.
Ось так. Якщо додали чорну, то можна додати між ними і червону. Не забувайте пензлика мити, витирати або міняти пензлика. І ось ми додамо ще червоні крапельки. Гарна сорочка отрималась вишиванка, аж хочеться її одягти. Ось така гарна, діти, сорочка. Я її прикріплю на нашу дошку теж. І хочу вам зачитати вірша, який написала чудова письменниця Надія Григорівна Красоткіна. Вишиванка рідна, ну хіба не диво, в ній ходити модно, стильно і красиво. Це мистецький витвір, це краса і казка, в ній душі заснага, материнська ласка, кольори сплелися, в ній узори, в квіти, щоб були щасливі і сміялись діти, а веселі люди від краси раділи і самі, звичайно, вишивати вміли. Червону калину, зелені листочки, щоб були щасливі доні і синочки. Рідні вишиванки їх оберігали, від біди в дорозі діток захищали, щоб по вишиванках хлопчики мужніли, рідну Україну захистити вміли. Вишиванка наша, ну хіба не диво? Вишиванки завжди модно і красиво. Ось так діти сьогодні попрацювали. Ви вдома придумайте візерунок для своєї вишиванки, намалюйте і вишліть фото ваших робіт. А сьогодні, в день вишиванки, одягніть вишиванку і своєю вишиванкою сфотографуйтеся. Я буду чекати на фото ваших робіт. Миру вам, злагоди та здоров'я, успіху та натхнення. До побачення, мої рідні!